Зараз в наступній частині розмови ми познайомимо вас із людьми, котрі об'єднуються навколо допомоги нашим військовим, котрі, не боячись поранень, поранень і, не, і загрози своєму власному життю, все-таки їдуть туди, щоб доставити харчі, одяг і навіть засоби захисту для наших військових. Отож, увага на екран, а далі вас чекає цікава розмова.
Чергова поїздка в зону АТО була непростою. Все почалось з негоди, яка значно ускладнила дорогу. Цього разу голова Балтської райради Віктор Сорока разом з головою Піщанської сільради Володимиром Гербенським, підприємцем Савранського району Сергієм Завойчинським та групою підтримки доставляли в Донецьку область автомобіль «Джип», який для балтських військових придбав фермер села Піщани Сергій Ткачук. До місця призначення їхали в складних погодних умовах. На дорогах ожеледиця, туман, по трасі аварії та затори автомобілей, вантажівок.
Ми черговий раз знаходимося в Маріуполі, привезли передачі, які були передані, і не могли не заїхати, не провідати наших бійців, які в частині п'ятнадцять п'ятдесят дев'ять. Нашим дівчатам з казначейства велика їхня передача доїхала. Це дівчата з казначейства, вам усе особисто. Забирайте, це ящик теж забирайте.
Побачили і в яких умовах живуть бійці взимку. В наметі тепло, і лише кіт Олесь потягується на пустому солдатському ліжку. Його тут люблять і пестять. Листівки ангелочки від дітей знаходяться на самому видному місці, адже, за словами бійців, вони зігрівають їх серця, придають сили. А ще дитячі малюнки з побажаннями.
Это с Гольманом написал. Макеева Константина, третій клас. Терлецький Артем. Шановні солдати, я учень третього класу Гольмянської. Я бачив, як, як ви воюєте, мені дуже вас шкода. Ми молимося Богу, щоб ви повернулися живими. Бажаємо вам добра, щастя, здоров'я, щоб всі солдати повернулися живі. Ніхто не був поранений. І дякую, що ви захищаєте нашу Україну від сепаратистів. Бажаю вам витримки, терпіння.
На місці розташування з'явились нові оборонні споруди – капоніри, задля безпечного зберігання технічного оснащення. По можливості робиться все, аби зберегти життя людей і техніки. Але найважливішим для солдат залишаються такі зустрічі з побратимами. Бійці, користуючись присутністю камери, передають привіти рідним.
Передаю привет своим близким, маме, папе, сестре, племяннице, друзьям. Привет! Все.
Передаю привет всем, мама, привет, все нормально. Наташа, я тебя люблю.
Зараз їдемо через шістдесят перший госпіталь у Куйбишеві, їдемо під Донецьк, Мар'їнівку передати джип, який ми женемо, щоб передати нашим бійцям у двадцять восьмому механізовану бригаду. Слава Україні! Героям слава!
Пішло.
Ми продовжуємо. Хочу зразу нашим глядачам сказати, що ми дякуємо відважним журналістам, нашим колегам із Балтського району, які надали нам цей сюжет. А у нас у студії вже є Віктор Сорока, голова Балтської районної ради, який не один раз бував в зоні АТО разом з кореспондентами і має змогу показати нам, що відбувається на передовій насправді. Вітаю вас.
Да, доброго дня.
Віктор Петрович, скільки разів ви бували в АТО? Скільки ви їздили?
В АТО дев'ять раз, дев'ять поїздок.
Ви відвідували своїх земляків з Балтського району?
Ну, щоб ви розуміли правильно, ця поїздка заключається таким маршрутом: Маріуполь, потім Куйбишево, де наш шістдесят перший військово-польовий шпиталь, і потім Донецьк, Мар'янівка, Курахово, Волноваха і так далі. За троє суток ми верталися назад.
Угу. Чула, що близько чотирьох сотень вояків із Балтського району саме там знаходиться. Що ви їм везете, яку допомогу, хто навколо вас об'єднується? Знаю, що Балтський район – це щедрий край, який дуже переживає, вболіває за своїх
Ну, я хочу вас поправити, да, чотириста чоловік – це у нас мобілізованих, із них близько ста сьогодні знаходиться в зоні бойових дій.
захисників.
І на сьогоднішній день, можу сказати з гордістю, більше тридцяти чоловік вже відправлено в війська за четверту мобілізацію. Балтський район сьогодні є лідером добровольців, які прийшли самі. Ми дуже горді, що у нас такий патріотичний край.
Угу. Хто навколо вас об'єднується? Бо у нашій студії один раз були навіть військові, котрі, котрих сюди відпустили відпустку і далі поїхали. Хто навколо цієї ідеї волонтерства об'єднується разом з вами?
Ну, я хочу сказати, що ми почали цим займатися ще в березні місяці, коли е, тоді армія тільки ставала на ноги. Перша допомога була оказана нашому двадцять п'ятому полку матеріального забезпечення, який розташований в Балті. Потім ми почали возити допомогу нашому вісімнадцятому батальйону територіальної оборони, який формувався в Одесі, батальйон «Одеса». Потім ми перейшли з поїздками по всіх полігонах, де були наші хлопці. Починали з самого простого, це продукти, теплі речі. Потім почали закуповувати серйозні бронежилети, каски кевларові. Працювали з нашими волонтерами з Італії, які возили нам. Тобто ми робили все для того, щоб наші хлопці повернулися живими додому. Хочу подякувати, в першу чергу сказати, що це не заслуга особисто Віктора Петровича, це заслуга всієї Балтської громади, яка заради спільної мети, заради безпеки нашої держави, заради збереження наших, будемо говорити так, жителів нашого району об'єдналися, мали спільну таку мету. Дуже хочу подякувати виконавчому апарату районної ради, який дійсно ми рік пропрацювали, але це стало єдине ціле, які працювали, де би я не був. Я на три-чотири дні міг поїхати, але е, вони працювали, вони знали, що вони роблять.
А також співпраця сільських голів, співпраця міської ради, міського голови дала такий результат, який ми маємо на сьогоднішній день.
Угу. Бачила з вашого сюжету про те, що об'єднуються і фермерські господарства, так, стосовно того, щоб надати кошти, надати харчі для наших військових. Загалом рахували, на яку суму приблизно зібрано?
Ну, я хочу вам сказати, я хочу вам сказати одне, більше двох з половиною мільйонів гривень. Це такі загальні підрахунки. У нас є фермерські господарства і фермери, які дали за триста тисяч. Я можу їх відмітити. Це Покотило Сергій Васильович, який був у вас в студії, я його сьогодні запрошував, але він не зміг. Це Борис Тимофійович Загородній, який, крім коштів, топлива, запчастин, він ще купив за свої кошти реанімобіль, який ми зі Львова загнали, перегнали в шістдесят перший наш шпиталь одеський, який знаходився тоді під Розовкою, зараз він знаходиться в Куйбишево. І передали той реанімобіль німецький, укомплектований з усім, передали. І якщо бачить наш Єлена Геннадіївна, командир, вітання їй і нашим хлопцям, які там знаходяться. Це перше. Друге, у нас є ще такий фермер Ткачук Сергій Іванович, це фермерське господарство «Лілія», який закупив автомобіль «Джип» у Польщі, який пригнали, і ми його перегнали бійцям нашої двадцять восьмої механізованої бригади, які сьогодні знаходяться в зоні бойових дій.
Угу.
Він дуже їм потрібний був, тому що це бійці спеціального підрозділу. І коли ми були черговий раз, побачили, що вони їздять на побитих «Жигулях», виникло таке питання, і людина відкликнулася. Але е, хочу вам сказати одне, що мушу відмітити всіх. Е, ми доводили людям, що нам нема різниці, хто дав скільки, хто дав одну гривню, хто дав сто тисяч.
Так.
Всі люди, які дали, вони внесли свій вклад, внесли свій вклад в одне ціле для того, щоб ми з перемогою.
Ніхто не залишається байдужим, так?
Ніхто, ніхто не залишається. Навіть сьогодні я хочу сказати, дивіться, четверта хвиля мобілізації, вже все, що можна було, віддали. Сьогодні військові попросили техніку, і хочу сказати, наші фермери, як Герасименко Юрій Федорович, директор підприємства «Балтський елеватор», це Семенюк Сергій Іванович, вони віддали свою техніку, відремонтували її капітально, поставили на ноги. Зараз вони закінчують передачу цих автомобілів, тобто нові, нова резина, нові запчастини. Тобто така техніка, яка не повинна підвести наших хлопців, які там сьогодні воюють. Так же само, як Лазаренко Михайло Дмитрович, для того, коли треба було поставити техніку, то купив нові акумулятори, заправив повні баки, нова резина, все. Тому що люди розуміють, що це чиєсь життя.
Угу.
А тим більше мене вражає, що всі настільки прониклися цією ідеєю і хочуть допомогти захистити свою землю. Хтось там на передовій воює, а тут в тилу вони також підключилися для того, щоб разом, разом перемогти у цій страшній війні.
Я хо- е, там.
Скажіть, от таке запитання дуже важливе. Чи доходить допомога конкретно до кожного адресата? Тому що нам деякі бійці скаржилися про те, що коли відправляють на командування, то не доходять навіть берці, там вкрадуть бронежилети. Чи бувають такі випадки, чи ви все-таки адресно доставляєте до кожного?
Ну, пані Оксана, хочу вам сказати, чому ми їздимо туди, стільки поїздок, це було близько десятки поїздок по наших полігонах, де наші хлопці готувалися, і зараз ці поїздки завжди у АТО. Ми безпосередньо хоч і передаємо це в руки, якщо не нашим бійцям, то хоча б нашим представникам, там, все те, що вони просили. Ми возимо передачі. Мушу вам сказати, що майже за десять поїздок тільки моїх, і це до сотні поїздок всіх інших, хто приймає в цьому участь. У мене був один випадок, коли пропала одна сумка. Тобто один раз мати до мене звернулася, що пропала сумка, ми її компенсували, нічого, все добре. Все інше ми стараємося, ми ніколи нікому не передаємо. Єдиний був випадок, що коли ми не змогли під час останньої поїздки, ми не змогли попасти в бойові частини, тому що ми передали джип, та машина у нас, яка лишилася, ми нею не змогли заїхати на блокпости. То ми на зв'язку з хлопцями були, ми їм залишили то на нових почтах, і вони потім то все забрали. Але ми ніколи нікому не передавали, тому що ми знаємо такі випадки. Так далі.
Який настрій сьогодні у наших захисників? От ви з ними спілкуєтеся, знаю, що і по телефонному зв'язку дуже часто вони з вами говорять.
Настрій у них бойовий, ну, я хочу, щоб зрозуміли всі. Ми сьогодні прекрасно розуміємо, хлоп-, хлопцям потрібен відпочинок. Тому що весь час, стільки часу знаходитися на передовій, постійно під обстрілами. Я теж проходив строкову службу, у них вже вони втрачають відчуття самозбереження. Це саме страшне. Коли от вони його починають втрачати, ці війська треба уводити з передової, треба заводити другі ешелони. Хлопцям потрібен відпочинок. Вони емоціонально, психологічно, їм потрібен просто відпочинок. А так, вони до останнього будуть стояти. І мушу вам сказати, от коли ми пробували розібратися в тій ситуації, чому так все об'єднилося, у кожного з нас є відчуття провини перед тими, що вони там, а ми здорові, які можуть там бути, ми знаходимося сьогодні тут.
І от дев'яносто дев'ять відсотків от ця допомога вся стосується того, що люди віддають свою дань перед тими, хто пішов, а так, ризикують своїм життям, а ми залишилися тут.
Ризикуючи своїм життям.
Але, видно, така наша доля, повинен хтось і тут залишитися, тому що одні повинні бути зі зброєю, другі повинні займатися тим, чим займаємося сьогодні ми.
Угу. Віктор Петрович, як проходить четверта хвиля мобілізації саме у вас в Балтському районі? Бо ми бачимо випадки в нашій Одеській області різні, про те, що люди протестують, не пускають своїх чоловіків, синів. Їх також можна зрозуміти. А от як ви до цього ставитесь?
Зрозуміти як?
Не хочу, щоб їхні рідні втрачали життя, поверталися пораненими.
Ви...
Це материнський інстинкт, звичайно, хочеться зберегти кожному сина, брата, чоловіка.
Пані... Розумієте, пані Оксана, у нас за останній час наше суспільство завжди чому-то пам'ятає про, е, більш будемо говорити так, вони пам'ятають про те, що держава повинна зробити для них. Але чомусь всі забувають про свої ж обов'язки. Е, загальний обов'язок захищати свою батьківщину ніхто не відміняв. І коли сьогодні хтось починає говорити про те, що йому не подобається влада, йому не подобається прем'єр-міністр, але ми сьогодні не захищаємо владу, ми не захищаємо сьогодні прем'єр-міністра. Ми сьогодні захищаємо державу від сусідньої держави, від Росії, яка сьогодні є агресором до, до держави Україна. І я говорив і кажу ще раз, там страшно. І той, хто хоче сьогодні або відкосити, відпетляти від свого прямого обов'язку, будемо говорити так, да, більш, він повинен зрозуміти одне, що якщо ми завтра не спинимо її там, завтра війна буде тут. Тому що ми всі розуміємо, що плани сьогодні Росії, плани Путіна – це Одеса, це Харків і все інше. І це добре розуміють ті хлопці, які там сьогодні стоять і виконують свій священний обов'язок. Балта має двохсотий груз один. І я хочу вам сказати, що це страшно, це коли загинув молодий хлопчина, якого особисто ти знав, з яким ти пару днів до цього спілкувався. І коли залишається двоє дітей, два і чотири роки, то страшно. Але це герої, вони зроб... вони виконали, вони виконали свій обов'язок перед батьківщиною.
Так, ну перед суспільством наразі стоїть виклик і таке великий знак запитання, чому одні мають захищати державу, а інші не повинні, ховаються за материнськими спідницями, а можливо відкуповуються від лікарів. І ось це досить така несправедлива ситуація, чому одні е, люди ідуть захищати нашу землю, нашу територію, відстояти від агресора, а інші ні. То це, це вже на совісті, мабуть, кожного.
Пані Оксана, ну давайте візьмемо історію. Завжди, навіть далеко не будемо брати вітчизняну війну, да? Були люди, які воювали в армії, були люди, які були партизанами, і були люди, які вступали в поліцію, і були люди, які були старостами, і були люди, які з хлібом і сіллю зустрічали фашистів.
То на сьогоднішній день ситуація не міняється, просто воно умножилося в два-три рази, таких людей стало більше. Чого їм потрібно, я не можу вам сказати, але сам той, будемо говорити, факт, що війну потрібно зупинити там. Да, війна – це страшно, війна – це дуже погано. І сьогодні ми повинні зрозуміти одно, що війну може зупинити тільки сильна армія. Я рахую, що волонтери за рік свою роботу зробили. Тобто в той час, коли армія не мала, зробили неможливе, тому що, я хочу вам сказати, це одна, одна помилка Путіна, чи не помилка, чи прорахунок, на що він не розраховував.
Зробили неможливе, мабуть.
Армії не було, міліції не було, спецслужб не було. Вони планували, що вони за місяць пройдуться легеньким маршем і все буде так, як сталося в Криму. Але народ е- повстав.
Повстав народ, так, а не лише армія.
Тільки народ, так, народ зупинив це все.
Ми маємо одне запитання до нашої студії, до нашої розмови. Долучаються глядачі. Отож, якщо ви з нами на зв'язку, будь ласка, ставте питання.
Э, Доброе утро.
Доброго.
Доброго ранку.
Э, Скажите, пожалуйста, у вас есть информация, что хоть одна дитинка, хоть одного депутата или министра участвует в антитеррористической операции? Вот мне интересен этот от ваш ответ.
Дякую. Дякую за ваше звернення.
Ну, дякую за ваше запитання. Я мушу, я не буду відповідати на сьогоднішній день за депутатів, то не мій рівень, і інформації я такої не маю. Я скажу вам проще, що е, безпосередньо за себе скажу, мій рідний брат рік сьогодні у прикордонниках, який працював вчителем фізкультури, рік у прикордонниках. Ще один брат відбув свою, свій срок у зоні АТО і повернутий зараз назад на місце. Я буду відповідати за себе. Все інше лишиться на совісті кожної людини, нема різниці, то є депутат чи то є чиновник.
Ну, я додам, що є серед депутатів Верховної Ради також герої. Наприклад, син Гриценка Анатолія, так, він воював у нашому війську, чи зараз воює ще.
Так.
А, а, а самі командири Семен Семенченко, Дмитро Ярош, які поранені, і це народні депутати Верховної Ради, котрі не бояться йти на передову і також виконати свій громадянський обов'язок.
Але я, я мушу... Так. Так, пані Оксана, але я мушу ще сказати людині, яка дала запитання. Сьогодні дуже важко сказати, чого кожна людина йде туди. Одна людина йде сьогодні захищати Україну, тому що він є патріот. Друга людина йде туди, щоб отримати довідку про те, що він був в АТО, щоб потім мати льготи. Третій зовсім не, не зрозуміло, чого він туди йде. Тобто він хоче пройти такий шлях, щоб ближче оказатися, наприклад, до якихось посад і все інше. Тобто я не можу сьогодні сказати навіть за кожну людину, чого він йде. Але то, що сьогодні прості люди, які були вчора трактористами, водіями, сьогодні стоять і воюють, і б'ють з так звану доблесну російську армію, то то визиває нашу велику гордість за наш народ, який завжди боронив свою територію віками.
Угу.
І навіть більше.
Угу. Ще одне запитання маємо.
Да, будь ласка.
Будь ласка, якщо глядачі ви з нами на зв'язку, можна, ми можемо, хочемо вас почути. Доброго ранку.
Алло, доброе утро. Я хотела бы к вашему уважаемому гостю обратиться с такой просьбой.
Добрий ранок.
Сейчас прошла информация, но уже не одна, не один раз эта информация по телевидению проходит, что в России есть очень есть герои, которые в тоталитарной России воюют против Путина. И они, спасаясь от власти Путина, пришли к нам и сейчас в самообороне находятся и просят гражданство Украины. А, значит, наша страна не дает им гражданство. И это позор для нашей страны. И, значит, Россия уже пишет, вот эти вот ублюдки ихние пишут о том, что они ждут их, бандеровцев, так сказать, русских. И мы должны всей громадою, все люди должны с требованиями, с телеграммами, я не знаю, с пикетами от нашего правительства требовать дать гражданство этим героям, россиянам. И я бы хотела к вам обратиться, что вы тоже к этому помогли как-то. Мы все должны помочь. И я, ну, ну все. Вот, вот такая вот у меня к вам просьба.
Угу.
Спасибо.
Дякуємо. Дякуємо за ваше звернення.
Да, я дякую вам за запитання. Значить, е, да, це є така ситуація, але я думаю, що вона вирішиться. Від себе можу сказати одне, що е, спілкуючись з народними депутатами, з якими особисто ми знайомі, ми будемо просити їх, щоб це питання було вирішено, тому що ці люди заслуговують е, не тільки на повагу, вони заслуговують на відзначення на державному рівні. І не тільки, я думаю, що громадянство, а держава повинна їх і матеріально підтримати, тому що ці люди сьогодні визнали, що Україна – це їхня держава, які приїхали захищати.
Угу.
Це колиска Русі і так далі.
Ну, набуття громадянства України – це, мабуть, дуже почесно сьогодні.
Так, так.
Так, от сьогодні особливо.
Я думаю, що це буде почесно, да.
І ще е, запитання до, стосовно допомоги, яку збирає Балтський район. Я е, у вас на сайті знайшла е, те, що збирали кошти е, в ході акції «Підтримай наших». Е, ну, те, що кошти збирали значні, це зрозуміло. А за них придбано було два приціли для снайперських гвинтівок. Е, і навіть підприємці йшли вам на зустріч, коли е, ви купували для наших військових, конкретно передаючи в руки, мабуть, так?
Ну, починали ми закуповувати і тепловізори, і приціли, все, але завдяки співпраці районної ради і міської ради було, був проведений телемарафон, на якому було зібрано близько двохсот тисяч гривень. Ці двісті тисяч гривень лягли в казну, таку, будемо говорити, таку символічну, з якої там приймається рішення на закупку. Були закуплені теплі речі, потім наші хлопці, які сьогодні проходять службу у двадцять восьмій механізованій нашій одеській бригаді, в них була така проблема, їм потрібен був ночний приціл, тому що Вночі, будемо говорити так, терористи і російські війська підходять дуже близько до наших блокпостів, наші не могли їм відповісти, бо закупили нічний приціл білоруського виробництва і закупили ще один приціл дуже високої кратності, тому що потрібен він був, це було таке прохання.
Мгм.
І добавлю ще більше, що гроші не тільки Балта нам <clears throat> збирає. Я хочу подякувати одеським лікарям, які, знаючи, як сьогодні працює Балта, і постійно допомагають нам коштами. Я не знаю, хто здає, але я знаю, хто передає. Це Фатеско Валерій Анатолійович, я йому дуже дякую.
Мгм.
Він завжди з нами на зв'язку, завжди старається нам допомогти, знаючи те, що ми завжди туди їдемо, щоб гроші попали і допомога безпосередньо солдатам нашим.
Мгм. Ну, я була здивована, що підключилися навіть іноземні партнери, так, фірма Лемпке, яка передала тисячу євро конкретно для когось чи на закупівлю якогось обладнання?
Так. Да. Так. Ну, значить, будемо говорити так, що до мене зателефонував директор підприємства «Спектр Агро», це Бурлак Анатолій Петрович. Так як мій раніше бізнес був пов'язаний з сільським господарством, завжди ми працювали, і з фірмою «Лемке» ми завжди працювали у відношенні того, що ми у них закуповували насіння ріпаку. І коли генеральний представник фірми «Лемке» в Україні Олаф Гауе звернувся до нього, що він хотів би із працівниками фірми допомогти, волонтерам передати кошти, але з єдиною умовою, щоб ці кошти попали безпосередньо в руки нашим бійцям, знаючи нашу корупцію, будемо говорити так. І ще одну умову, коли він мені передавав кошти, це тисячу євро, було їхнє прохання тільки не на зброю. Тобто на засоби захисту, на обмундирування, на все, на що ми домовилися, що за кожну копійку буде відеозвіт, передача і відчитуємося, що ми завжди робимо.
Ну, поки на вищому рівні Німеччина, Європа, Америка вживає санкції для того, щоб стримати нашого агресора російського, а ми від німецької компанії отримуємо таку допомогу для наших військових.
Так. Да, дуже приємно.
Маємо ще один дзвіночок від глядача. Будь ласка, маємо змогу вас почути. Доброго дня.
Доброе утро, Анатолий.
Дуже приємно.
Добрий ранок.
Но вы председатель Балтской Рады. У меня бабушка там жила, и мать там родилась. И вот э, Вторая мировая война, когда была, мать пошла также копать окопы, санитаркой, всю войну прошла на фронте. Я хочу сказать, спросить вас, а вообще война это не затянулась в Донецкой области? Мне кажется, уже она сильно затянулась. И много жертв уже погибло людей. По-моему, надо говорить правительству, чтобы уже забирало войска свои, и станет все на место тогда. И не будет кровопролития. А люди мы действительно разные. Западная и Восточная Украина, люди разные. И нас никак не сблизить вот этой кровью. Никак.
И Россия тут ни при чем.
Дякуємо за ваше звернення.
Я, я так зрозумів, я мушу дати відповідь. Я хочу вам сказати одне, що е, Україна у нас одна. І я вам просто поясню дуже просто. Е, мої діди воювали. Мій дід – герой Радянського Союзу. Моя дружина з Західної України. Її рід весь воював в УПА. І що, про що ви хочете сказати, що нам сьогодні воювати? У нас, ми не різні люди.
Що ми різні люди.
У нас трохи різна історія. У нас різний шлях до єдиної України, але ми одна держава. І давайте ми ще раз скажемо одне. Якщо Росія не воює сьогодні з нами, то чиї сьогодні війська знаходяться в Луганській, Донецькій? Якщо Росія з нами не воює, то які зелені чоловічки захватили у нас Крим? І якщо зрозуміємо одне, якщо ми віти заберемо сьогодні війська, путінські зелені чоловічки завтра будуть в Одесі і в Харкові. Це, е, хіба це дасть змогу уникнути війни? Да, я розумію одне, що військового, військового сьогодні вирішення конфлікту немає. Сьогодні треба сідати за стіл переговорів і домовлятися. Але з ким сьогодні домовлятися? З сепаратистами сідати домовлятися, які сьогодні обстрілюють будинки, які сьогодні вбивають мирних людей, чи договорятися з тими чеченцями, чи сербами, які сьогодні понаїхали масово і сьогодні є там наєм, найомниками, які вбивають сьогодні українців. З ким сьогодні домовлятися? Я думаю, що сьогодні у нас є президент, у нас є сьогодні е, уряд, який повинен сьогодні вирішити, а наше завдання сьогодні зберегти мир тут, зберегти мир в Одесі, зберегти мир в Балті.
Уряд.
Я думаю, що ми зробимо і виконаємо свою місію перед своїми людьми.
Я тільки додам нашому глядачу, що взагалі-то яка різниця, ми з заход, Західної України, з пів, Південної Одещини чи з, зі Східної, у нас у всіх однакові прагнення. Ми хочемо жити у цій країні, ми хочемо вільно жити, щоб нам не вказували, в якій державі нам жити, і е, бути позаблоковою державою чи блоковою державою. Ми хочемо ростити дітей, ми хочемо жити в мирі, ми хочемо навчатися, розвиватися, купувати речі, дозволяти собі жити багато і так, як ми цього заслуговуємо. Бо Україна завжди цим славилася, і без різниці в нас дуже сімейне, сімейне суспільство, без різниці, де ми живемо, на Сході, чи на Півдні, чи на Західній Україні. З нами Бог і з нами Україна. Я дякую. Це був, це був Віктор Сорока, голова Балтської районної ради.
І слава Україні!
І я вам дякую за вашу громадянську позицію, за те, що ви до нас сьогодні приїхали, за те, що об'єднуєте земляків навколо цієї надважливої сьогодні місії допомогти і вистояти, і перемогти у цій війні за нашу незалежність.
Так, я дякую, так, я дякую вам, всім, хто сьогодні знаходиться на захисті нашої держави. Я Дуже переживаю і хочу побажати вам одного, щоб ви живими повернулися додому, всім матерям дочекатися своїх дітей, дітям своїх батьків. Все буде у нас добре, Україна переможе. Слава Україні!
Героям слава! Ну що ж, я е, тільки попрощаюся з нашими глядачами і скажу, ми чекаємо перемоги, ми чекаємо справжньої української весни. До зустрічі!